Доброго дня. Я навмисно попросив слово перед порядком денним, щоб не було цих краєзнавчих питань під час сесії, які можуть бути. Я багато казати не буду, скажу лише, що зараз дуже важка ситуація в нашій країні. Йде війна, і кілька сотень наших містян зараз знаходяться в зоні АТО, в зоні військових дій. До нас звертається дуже багато людей з проханням допомогти, допомогти в вирішенні питань захисту цих людей. Я розумію, що це питання держави, але за певних якихось обставин вона не в змозі зараз забезпечити повний захист нашим воякам, які там. До нас звернулися також друзі, батьки одного з загиблих хлопців, які не байдужі, які не хочуть, щоб такі трагедії повторювалися. І я зараз до вас звертаюсь не як до депутатів, а як до містян, до мешканців нашого міста. Оказати, надати посильну допомогу грошима в, для забезпечення наших містян засобами індивідуального захисту або аптечками. Ці гроші будуть перераховані в залі. На протязі сьогодні, завтрашнього дня, переведені на картковий рахунок для закупівлі аптечок першої допомоги. Люди, які до нас звернулися, принесли з собою скриньку. Я прошу їх, якщо хочуть сказати пару слів, або пройтись і вас по мірі можливості допомогти нашим хлопцям. Я хочу кілька слів сказати про ці аптечки, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ці аптечки містять препарат Целокс. Він не є сертифікованим в нашій країні, але він дозволений в, в країнах НАТО. Цей препарат робиться витяжки з молюсків, з креветок. По всьому світу працює дуже велика волонтерська служба, яка формує цю сировину і все до Англії сходиться, де формуються ці аптечки. Ця сировина на протязі тридцяти целокс, на протязі тридцяти секунд може Будь-яку рану, навіть до, не дай Боже, відірваної ноги, ноги, руки або прострільної якоїсь, зупинити кровотечу. Аналогів в Україні немає. У нас є кровостоп, такий препарат, але він має побічні ефекти. По-перше, він піднімає температуру. По-друге, в подальшому треба його з рани видаляти. Якщо ми беремо цей Целекс, то він не має таких ефектів і, і на протязі тридцяти секунд повністю зупиняється кровотеча. В цьому відмінність цих аптечок першої допомоги, які вкрай потрібні нашим воякам. Вартість однієї аптечки п'ятсот десять гривень. Детальний звіт про ці кошти будуть, буде наданий в мережі інтернет або при потребі в засобах масової інформації. Я дуже всім дякую, що ми не байдужі.